Привіт! Покажу, як заживити роутер від павербанку, щоб ви могли користуватись інтернетом, коли немає світла. Перше, що треба зробити, це перевірити, наскільки вольт ваш роутер. Ось, у мене дев'ять вольт. Друге, павербанк має бути ємкістю не менш ніж десять тисяч міліампер, у мене ось такий, на двадцятку. Третє, нам потрібен спеціальний кабель U S B D C. Він має бути настільки ж вольт, як і ваш роутер. Такий кабель продається в Аврорі або в будь-якому магазині електроніки чи в інтернеті. Отже, підключаємо. Одну сторону вставляємо в павербанк, іншу – там, де живлення у роутера. Все. Роутер працює та роздає вам Wi-Fi. Важливо знати, друзі, що якщо у вашого провайдера обладнання не під'єднане до безперебійної мережі, інтернету при вимкненні електроенергії у вас не буде. Добре, що Київстар має можливість надавати послугу інтернет при відсутності світла. Користуйтесь!